Які шанси України на вступ до НАТО та що альянс може дати українцям?
Я не знаю, які. Мені хочеться, щоб Україна вступила в НАТО. І надіюсь на ті шанси такі, що вона все-таки вступить в НАТО. І ми будемо країною, яка буде в Є С.
Шансів, ну не знаю, є ще шанси вступу до НАТО, тому що наша корупція, яка в нас в державі, то навряд чи нас візьмуть. Наші Збройні сили, да, будь ласка, ну не Україну як державу.
Наші шанси, я рахую, досить високі на вступ до НАТО, тому що ми, ми є нація, яка заслуговує на те, на те, щоб вступити в НАТО і бути лідерами в тому НАТО, тому що ми є, у нас є армія, яка досить спроможна, яка є висококваліфікованою.
Я думаю, що ні, бо вже сказали, що ні. Ми б хотіли, звісно, щоб закінчилась війна, щоб був у нас мир. І, звісно, що НАТО – це парасолька. Ну.
Мені здається, що це буде не скоро, але вони можуть як мінімум зараз дати нам озброєння, яке нам допоможе. А так в майбутньому, я думаю, у них немає вибору, щоб нас не брати.
Шансів, я думаю, небагато, бо у нас дуже велика корупція. А НАТО, я думаю, що поки ми не подолаємо це, то нам дороги туди немає. То, що там вони зараз зустрічаються, щось оце от хухри-мухри, це, це вже дуже давно длиться і толку з цього, я думаю, не буде ніякого.
Вступ до НАТО, я думаю, дуже в нас великий, тому що за нами вся, вся Європа і весь світ нас підтримує. А що вона може дати? Ну, безпеку. Безпеку. І ми будемо сильні, і будемо захищені, і будемо знати, що ніяка погань, <laughs> вибачте за слово, до нас не нападе.
Давно пора у нас було прийняти. Ну, вступ, ми вже є НАТО, тільки ну, як то замужем, но не по документам. А так, я вважаю, що стопроцентові у нас шанси є.
Які шанси України на вступ до НАТО та що альянс може надати українцям?
А, взагалі шанси я не можу сказати, чи п'ятдесят на п'ятдесят навіть, тому що, ну, я думаю, що це очевидно, що ті країни, вони притримуються якогось, я б навіть сказала, більше нейтралітету, тому що вони бояться ризикувати все одно. Ну, звісно, що ми всі сподіваємося, що Україна вступить, і рано чи пізно це і буде, але, ну, на період війни, скоріше всього, що це не трапиться.